тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Україна в німецько-фашистській окупації. На заході УПА чинить опір загарбникам. Схилами Карпат повсякчас лунають позивні радіо з кодовою назвою «Афродіта». Чотирма мовами – українською, російською, англійською та французькою – для усіх нескорених підпільна радіостанція передає оперативні зведення з німецько-українського фронту. Радіослухачам у Європі інколи щастить спіймати уночі передачу «Афродіти» на хвилі сорок один сорок три метри. Для них мовив фламандець з Бельгії Альберт Газенбрукс, псевдозахідний. Він знав кілька іноземних мов, відтак вів передачі для європейської аудиторії. Загалом підпільна українська радіостанція та історія тих, хто не мовчав – унікальне явище воєнної доби, яке тепер ретельно дослідив журналіст Олег Криштопа.
Це фантастична в своїй ніби нереальності, але абсолютно реальна історія, заснована на свідченнях, документах. чотирнадцять років збирав, їздив в Бельгію, зустрічався з онуками одного з головних героїв, бельгійця, який працював на радіостанції Української повстанської армії.
Що це унікальна історія про повстанське радіо, і для нас, як для юристів, дуже важливо, коли дослідник, в даному випадку Олег Криштопа, він приділяє дуже багато уваги тим деталям і реально задокументованим якимось фактам. Тобто ми, як юристи, завжди звертаємо увагу на якісь певні документальні підтвердження, і для нас якраз дуже важливо, що Олег також на це звертає увагу, і одночасно він вміє подати дуже цікаво, що читаєш це, власне, не як якесь документальне дослідження, там, розвідку, а, власне, більше навіть як художню якусь прозу.
Радіо «Афродіта» – документальний роман. Олег Криштопа розповідає історію підпільного радіо через постать бельгійця Газенбрукса і його побратимів. Їхня доля трагічна. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Львівщині була здійснена військово-чекістська операція щодо виявлення і ліквідації Афродіти. Редакційний бункер закидали гранатами, загинули троє співробітників, решті вдалося втекти. Живим, але непритомним енкаведисти забрали Альфреда Газенбрукса. Був засуджений до десяти років каторжних робіт і лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року його звільнили і депортували до Бельгії. Альберт, нагороджений Золотим хрестом УПА, написав спогади про свою участь в українській повстанській армії.
Дуже допоміг мені в дослідженні цієї історії мій приятель з Нідерландів Джон Стінен, який випадково сам почав теж цікавитися цією історією, збирати зі свого боку документи, вивчати якби бельгійську складову історії.
Олег Криштопа зібрав історію, яка дивує, надихає і в той же час вселяє віру і Нам видається у видавництві, що це надзвичайно актуальна книжка саме зараз, коли ми також маємо цю ситуацію перенасиченого інформаційного простору, і багато хто намагається мовити за нас або спілкуватись без нас, як країни, як нації. І, власне, ця книжка доводить те, що навіть в найжахливіших умовах, будучи затиснутий, можна сказати, між двома ворогами, можна пробувати доносити свій голос і бути почутим.
Історія підпільної радіостанції від Олега Криштопи – це яскраве підтвердження того, що Афродіта була видимою частиною національно-визвольного руху опору, боротьби із загарбниками і відповідальним за долю поневоленого народу засобом масової інформації. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.